Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні тушкую м'ясо. Тушкуватиму у скороварці, у мультиварці. От, у мене курятина, це м'ясо домашнього бройлера, і так само кролятина. Кролятина більш пісна, а курочка має трошечки жирок, тому такі два види м'яса дуже гарно між собою поєднуються. М'ясо перекладаю в одну миску і додаю спеції: сіль, чорний мелений перець, паприка, сушений часник і сушений лавровий листок перемелений. Добре все вимішуємо і перекладаємо у чашу мультиварки. Закриваємо кришкою і вмикаємо в розетку. Вибираємо режим скороварка. Тепер вибираємо програму. От, бачите, якраз те, що треба, м'ясо, птиця. І тепер вмикаємо старт. Все. Далі мультиварка готує сама. Так, ще пару хвилин і вже все готово. Так, тут все готове. От, гляньте, скільки тут підливки смачнющої. М'ясо пахне, підрумянилося. Добре, то є добре.